Зараз під'їду.
Що б? Так.
Доброго дня.
А де це хоч земельна ділянка, на яку ми?
Нижче трошки.
Трошки нижче, ось за горбиком.
Ви знімаєте на відео чи ні?
Звичайно.
Ну, да, це добре.
Статті 40 закону України про національну поліцію.
Ну, ну.
Наша розмова фіксується на відеокамеру.
Добрий день, кого не бачив.
Добрий день.
Що далі, кажіть?
Зараз під'їде, викликав Лаєвський Едуард Станіславович.
Ох, машинка хороша. Дивіться, ну. А наші немає чим воювати напередку, бачите, як хорошо. Вам купляють машини за такі гроші.
Що ви тут одне до другого, а ви то чого не йдете?
Закрий рот і стій мовчи. Закрий рот і мовчи.
Якщо ви хочете провокувати конфлікт, будь ласка, не треба.
Ні, ні, то він хай рот закриє, я ж з вами спілкуюся. Це хто такий?
Ну, ми поки не спілкуємося, ми чекаємо людину, яка викликала.
Він що, представився, що?
Я хочу узнати, що ви викликали і навіщо.
Добре. Я ж з вами спілкуюсь, правильно? Все.
Я ж вас питав, що викликали тут у нас, що у вас тут трапилося?
А воно вже 3 роки длиться це все. Він дурка включив собі, що він не знає, що це в нього є доручення, в нього є підписаний договір на цю земельну ділянку. Ви мені показуєте договір на цю земельну ділянку зареєстровано, так? Я зразу ось даю добро і їдете молоти. Тільки він ось подає, чи той, чи той, хто це бумагу дає.
Що саме?
Ну, вона в них в оренді, так? Договір оренди зареєстрований в цьому, Держгеокадастрі. І все на цьому. Питання рішення.
Я поняв, дивіться, договор на земельну ділянку саме, як не витребувано, виходить, чи що?
Що-що?
Не витребувано як?
Як не ви, з 21-го року вона вже витребувана. Ви що? Як це?
21-го?
З 21-го року.
Є якісь ось документи?
Звісно, все є, дивіться, абсолютно все є.
Ну, тоді покажіть, якщо у вас є.
Є власник. Ні, чекайте, підожди, підожди. Викликав вас то він, хай дає, на якому основанні бумаги, хай покаже. Він ж як без бумаг приїхав, так чи ні?
Дивіться, на даний час де ми знаходимося?
А?
Де ми знаходимося зараз?
Куриловка.
Курилівка.
Да.
Любий підприємець возить з собою всі документи на землю, любий холдинг, товариство. Ви на всі ділянки возите з собою землю?
Конечно. Я зараз вожу з собою, да.
Ну, може,
Да.
Добрий день.
Та ці всі документи лежать в євровідділі вже. Ну, звісно, всі повністю документи. Це не це, вони всі повністю в райвідділі є документи.
Добрий день. Хто викликав, чого викликали?
Я викликав.
Капітан поліції Чебаненко Євген Миколайович, старший дізнавач.
Лаєвський Едуард Станіславович, заступник ВП Надія Меркушей даного кластера.
Можна я тут покажу?
Людина перешкоджає збирати врожай, який внизу пай.
Де саме?
Не обмолочено.
А як саме?
Ну, внизу треба з'їхати, ми звідси не побачимо. Ну, внизу.
Далеко
Дана земля. Ні, ну скільки, 100 метрів, 150, 200.
100 метрів донизу.
Да, я сказав, що
Потім підете подивитись.
Та ні, людина не дає збирати. Дане.
Не даєте збирати?
Що?
Да.
Ви не даєте збирати урожай?
А як давати збирати? А хто він такий? Бумаги хай покаже. Ну, бумаги хай покаже.
Я ж вам сказав, бумаги в райвідділі.
О. Привезе зараз бумагу з райвідділу і будемо все. Я тут
А хто ви такі? Що ви керуєте? Кому що треба робити, скажіть, будь ласка.
Я тут взяв в оренду цю ділянку.
Місцеві поліцейські офіцер громади, в нього є всі перелік
О.
Дивіться, якщо ви
документи.
І в нього і документи в нього теж є, кстати.
взяли в оренду дану ділянку, то есть, представте, будь ласка, документи ваші, які у вас в
Всі в райвідділі.
всі райвідділі.
Да, вчора начальнику поліції лічно пішов, написав. Всі там документи є, всі предоставлено.
На даний час у вас з собою якісь документи є чи ні?
Все є, абсолютно все. Ох ти, йолки-палки.
На даний час ще.
Оце да, воно. Йолки-палки, та ви що? Ай-яй-яй-яй. Оце дивіться, як нас бережуть, дивіться. Нові машини видали, дивіться, ну. Йолки-палки, считайте. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там ще в машині чоловік, ну коротше, 20 чоловік приїхало віджимати землю у людини. Да. А ти хто такий? Ти хто такий тут, щоб десь керувати? А?
Ти заїбав вже всіх.
Як ти кажеш?
Не треба до мене, блядь, підходити з таким страшним виглядом, блядь.
Що ти туди, що ти ходиш тут?
Зараз впадеш і будеш бульки пускати.
Ти
Так, дивіться, шановні.
Ага.
Останній раз попереджаю.
Ти запомни ці забульки. Я тобі нагадаю.
Усіх попереджаю.
Да, давай.
Ведемо себе культурно, толерантно, блін, виховано.
Забульки. Ух. Це капець. Добрий день. Там вода в машині вже.
Ну, але, але на даний час ми розбираємося, то есть подивимося документи, кого які є, немає, і тоді вже приймемо конкретне рішення.
Там в машині. Воно, йолки-палки, оце да. Це капець.
Добрий день.
Доброго дня.
А армія <laughs> дійсно потребує таких бойців.
Я начальник відділу взаємодії з громадами Хмельницького районного відділу поліції.
Я знаю вас.
Капітан поліції Демко, так.
Спасибо. Я знаю, добре.
Повідомляю вам, що згідно статті 40 закону України про поліцію ведеться аудіо та відеофіксація нашої з вами розмови.
Добре.
Чим виникла у вас спір із представниками фірми «Астарта Київ»?
Я з 21 року оформив цьому чоловікові, почав оформляти, він вже був правом, ну, мав є право власності з 21 року. І кожен рік, тільки я засію, вони передіскують. Кукурузу вони передіскували, засіяли, я маю право збирати. Що вони засівають, це третій рік ось, це третій рік. Вони собі дискують і сіють, і все.
Повідомляю вам, що є у нас копія державного акту на речові права, а саме на земельну ділянку.
Угу. Так.
І право на дану земельну ділянку видано 19.03.24 року.
Так, так, далі.
Тобто земельна ділянка вже була по факту засіяна фірмою «Астарта Київ», так?
Ні, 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 я сіяв, вони передіскували і засіяли.
Це
Є свідки, є хто сіяв, є хто, ну, тут все є.
Коли ви сіяли?
Можуть всі надати якісь свідки.
В вересні. Ну коли в вересні сіють?
Це зараз можна про це говорити.
Тобто на той час, коли ще не було права.
Повідомляю вам, що
Ні, ні, як це не було права?
Основні, що, якщо є договір оренди земельної ділянки, так як ви заключили договір про оренду земельної ділянки, так?
Зараз підеш? Да, да. Да, да.
Ви заключили. Якщо засіялася.
Нема договору.
Доручення, так?
Є доручення лише?
Є все, є, да, все.
Лише доручення чи є у вас договір?
Є все.
Немає, є доручення.
Все, тоді це інше питання.
Да, да.
Якщо є у вас доручення, це інше.
Так.
Тоді на тому праві, хто засівав дану земельну ділянку, той уповноважений на збір врожаю. Якщо ви її не сіяли, на ню ще ніяких у вас прав не було, то тобто ви даний врожай збирати не маєте права.
Обґрунтуйте.
То я ж обґрунтувався.
Договір.
Там є закон.
Ні, не договір підписаний.
Договір оренди земельної ділянки, заключений 16 липня 2011 року.
Так.
Так.
Так. Да. Ким підписано? Подивіться там в кінці, ким підписано.
Підписано повноваженою особою орендаря Звірков і орендодавець Маташ.
Ні, ні, внизу, в кінці там цей. Хто підписував?
Порицька сільська рада.
В кінці подивіться, листайте.
Ну, так я ж вам прочитав.
Там хто далі, листайте.
Щас, секундочку.
Томашука найдіть там.
Щас знайдемо.
Угу.
Це було видано розпорядження.
Підписано там є воно?
Томашуком, так, є.
Ви поки підпис Томашука. І печать.
І є підпис.
Можна подивитися?
Так, звісно.
Томашук, де підпис? Це печать де, підпис де?
Є печать, є підпис.
Це не печать. Це, дивіться, це ось печать.
А що це таке? Це зроблена копія документа. Я тримаю в руках копію, я не тримаю в руках оригінал.
Оригінал дайте. Оригінал дайте.
В мене на руках копія.
Його немає.
Де оригінал зберігається безпосередньо?
Мені копії до матеріалів достатньо.
Ну як це нема?
Тобто на руки всім бажаючим оригінали документів.
Ну як же ж, а як же? Да.
До матеріалів справи достатньо копії.
Якщо договір підписується.
Надається копія документу, яка завіряється.
Ні, ні, якщо підписується договір в трьох екземплярах, один їм, один хазяїну, а один на реєстрацію.
Більше Безпосередньо, якщо є навіть оригінал на фірмі, вона зберігається безпосередньо на
У разі, якщо договір оренди земельної ділянки не витребуваного паю.
Чекайте, чекайте, я забув, як вас це?
Ігор Сергійович.
Ігор Сергійович, дивіться.
Так.
Він витребуваний був ще в 21-му році, писалися заяви, є, відправлялися заказним письмом, приходили до нього, показували бумаги, заяву віддавали, але він все одно не.
Так.
Документ покажіть.
Не. Все є, все є.
Дивіться, я вам повідомляю, у разі того, якщо договір оренди нерозподіленої земельної ділянки, невитребуваного паю закінчиться у зв'язку з набуттям права власності на неї до збирання врожаю, посіяного орендарем, тобто той, хто взяв в оренду даний земельний пай, Тобто орендар на земельній ділянці має право на збирання врожаю згідно частини 3 статті 13 Закону України про порядок виділення в натурі земельних ділянок.
Васильович, ми сіяли кукурузу тут. Що ми сіяли тут на цій ділянці?
Все, тут, Тут спору ніякого немає.
Ну, що сіяли? 2 роки назад що ми сіяли? Голосно кажи.
Кукурузу.
Кукурузу. Хто передіскував?
Ну я не бачив, хто дискував, а сіяли ми.
Да.
На якій підставі?
Ти лиш... Зараз дивіться, ми сіяли. Він був.
Повідомте, з якого приводу хто засівав.
Ви дайте зареєстрований цей договір. Де зареєструвався цей договір?
На даний час, дивіться, ми...
Дайте, я вас, ви знаєте, я от хочу.
Я знаю вас, я вам кажу. Тобто, на даний час є копія договору, є...
Оригінал. Дайте.
Шановний, на підставі якого права ви витребуєте у працівників поліції, де зберігаються оригінали документів?
Да. Ну так. Оригінала нема.
Де зберігаються оригінали документів?
<laughs> Дивіться.
Нам надали копію.
Забув, дивіться, відкрийте, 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 дивіться, листайте. Кожен, дивіться, дивіться, шрифт, дивіться, от дивіться, шрифт.
Правильно, шрифт такий, як відзначається в договорі.
Разний, разний.
Та який різний шрифт?
Дивіться, ні-ні. Дивіться, на кожний різний шрифт.
Який різний шрифт? Подивіться. Подивіться на перший листок. Різний шрифт. Однаковим шрифтом це зроблено.
Дивіться, дивіться, дивіться. дивіться.
Однаковим шрифтом зроблено.
Дивіться, Чекайте.
От до чого тут шрифт? Я не можу, до чого тут шрифт?
Ну, це подделка. Ви оригінал покажіть.
В чому це заключається підробка документів? В чому заключається підробка документів?
Читайте там. Читайте, де.
Будь ласка, скажіть, пане Бронислав, в чому заключається...
Томашук підписав його,
Є підпис і печать Томашука.
а нема в адміністрації ніде нічого.
Ви ходили, виясняли, ви робили запит?
Да, да. Да.
То надайте, будь ласка, письмову відповідь, що запит, що Томашук не робив.
Сейчас сделаем. Сейчас сделаем. Ігор, Васильович, йди сюди. Йди сюди. Кажу, йди до мене, Ігор. Пресувати не будете його.
Хто кого пресує?
До вас 40 чоловік.
Нормальне спілкування.
Васильович, пішли сядь в машину.
Почекайте секунду, то я ж спілкуюся з людиною.
Я знаю.
Подождіть.
Ви
Почекайте,
Пішли.
перешкоджаєте службовій діяльності, по-перше.
почекайте хвилиночку, то ж спілкуюся з людиною.
Що, пресуєте, да?
Я задаю нормальне просте питання.
Пресують? Боїшся, да?
Що я боюся?
Хто кого пресує?
Боїшся?
Що я боюся?
Спілкуємося
Подожди.
Дивіться,
Дивіться.
нормально.
Пішли сядь в машину.
ви я вибачаюся.
Та не бійся, я не буду тобі нічого робити. Руки не трогай.
Ну то відійдіть, будь ласка, не заважайте мені спілкуватися.
Ти що мені руки ламаєш, а?
Шановний, ще раз
Не ти, а ви. Відійдіть, будь ласка,
Ти мені що руки ламаєш?
Ведіть себе нормально, будь ласка.
я спілкуюся нормально з людиною.
Я не поняв, що ти пхаєш
В чому
Ведіть себе
мене?
проблема?
нормально.
Ти що мене пхаєш?
В чому проблема?
Ведіть себе нормально.
Я ж сказав нормально.
Пхаєш, що ти мене пхаєш?
Якщо зараз будете чинити правопорушення,
Я ж вам пояснив, відійдіть,
Пішли машину сядь.
будете затримані.
я з ним спілкуюся.
Мені треба з тобою поговорити.
Ви чуєте чи ні, пане
Ви чуєте чи ні?
Треба, будь ласка, почекайте.
Бронислав?
Зараз адвокат приїде.
Якщо ви не будете
Буде
Хорошо, хай їде, я
виконувати законну вимогу
Пішли, пішли.
просто задаю просте питання.
поліцейського,
Ви що, не чуєте чи ні?
Пішли, мені треба щось тобі сказати.
Та не махайте руками теж.
Мужчина, кажу, відійдіть, будь ласка, не займайтеся.
Чого ж ви махаєте руками?
Що, я не махаю, я просто забрати людину.
Ну, тобто ви робите
На що ви пресуєте?
Ну от ми стоїмо, говоримо, ви приходите забирати.
знову конфлікт.
На що ви пресуєте?
Як я з вами говорю, зараз ви мене прийдете забирати.
Дивіться, ви вчиняєте конфлікт і провокацію, так?
Для чого ви пресуєте? Ну?
Я просто задаю просте конкретне питання.
Навіщо? Я питаю.
Ви набули право власності, виходить, коли?
Тобто ви заважаєте працювати працівникам поліції.
Ось весною повне право власності.
Да. Так.
Так.
Ви після чого, дивіться, так як по законодавству, ви маєте піти в міську раду, там надати заяву, що ви не будете обробляти самі земельну свою ділянку, після чого тільки ви вже на наступний період, коли попередній орендар збирає врожай, ви користуєтеся нею повноправно. Все. Так записано в цивільному законодавстві, більшого нічого немає. Розумієте?
В земельному кодексі.
Якщо ви тільки набули право власності ось весною, то які можуть бути ще питання? Правильно? Ну, хочете заключити договір будь з ким, заключайте, це ваше основне право.
Все, пішли. Пішли, пішли, пішли до машини. Пішли, не бійся. Ніхто тебе тут цього не переживай.
Та його ніхто не
Сядь в машину. Води попий.
Не хочу я води.
Відійди, я поговорю.
Щас, ти в мене відійде.
Відійди, сказав. Вийди звідси. Вийшов звідси, сказав.